Всім доброго дня, вітаю всіх. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Сьогодні будемо готувати провансаль. Майонез за цим рецептом виходить не як провансаль, а це справжній провансаль. До того ж корисний. Тепер майонез в магазині більше не купую. Одна хвилина і все готово. Домашній майонез провансаль виходить дуже ніжним і смачним. Спробувавши такий майонез одного разу, ви ніколи ні за яких умов не станете купувати майонез в магазині. А якщо ви завжди вважали, що на приготування майонезу йде багато часу і це складно, ні, всього 30 секунд і домашній майонез вже на вашому столі. Потрібно такі складові: лимонний сік 1,5 столової ложки, яйце 1 штука, бажано домашнє, 300 мл рослинної олії, головне без запаху, сіль пів чайної ложки, цукор 1 чайна ложка, гірчиця 0,5 пів чайної ложки, мелений перець білий пів чайної ложки. За смаком можна не додавати. І блендер нам потрібний. Наш чорний перець. У склянку для збивання додаємо яйце, сіль пів чайної ложки, перець додаємо, цукор 1 чайна ложка, гірчиця пів чайної ложки, лимонний сік 1,5 столової ложки. Це у нас видавили із лимона. 300 мл олії. Заливаємо. Опускаємо блендер у склянку для збивання і починаємо збивати. Ми відразу побачимо, як маса на очах у нас стає схожою на майонез. Додав ще одне яйце, за те, що він у нас трошки виходив рідкий.
По густоті майонез виходить просто ідеальний, а смак неперевершений. Ну я думаю, ви обов'язково спробуєте і скажете, який вийшов у вас. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Чекаємо нас.